Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Небезпека полягає в чому, що росіяни не такі старі, а радянські авіабомби вішають, ну, відносно сучасні модулі під індексом У П М К. На цих модулях є крила, є хвостові стабілізатори, є навіть бортова електроніка, в яку там можна ввести польотну задачу, і вона буде відповідним чином регулювати крила і хвостове оперення так, щоб ця бомба не одразу так падала на землю після прольоту літака, а пролетіла ще деякий час от по такій пологій траєкторії, наче як планер. Чому доволі часто такі бомби описують поняттям плануюча? Бо вона її відпускають у вільне падіння, а вона так от ще на, повіт... на потоках повітря тримається і отак от пролітає декілька десятків кілометрів, до п'ятдесяти кілометрів, ну, з доволі високою швидкістю, причому настільки високою, що збити її неможливо. І на перший погляд, якби, ну, така зброя не надто небезпечна для всього тилу України, тому що, ну, п'ятдесят кілометрів – це зона ураження або цілей на передовій, що насправді теж небезпечно, або там цілей в близькому прикордонні.
Угу.
Але з іншої сторони, в нас нема чим її збивати, і на відміну від шахедів, для того, щоб боротися з цими плануючими авіабомбами, доведеться засоби протиповітряної оборони ускладнювати, тому що, ну, тут уже залізно для того, щоб боротися з російськими літаками Су тридцять п'ять С, які є носіями цих авіабомб, треба еф шістнадцять тут без варіантів. А ще ж інший варіант, що коли, скажімо так, ну, якщо моделювати, вдалося збити російський літак з цією керованою авіабомбою, але керована авіабомба полетіла на ціль. В теорії у американців є зенітна система під індексом сі ар ем, ну це самохідна шестиствольна зенітна гармата калібру тридцять міліметрів, ну, яка може буквально будь-яку повітряну ціль розрізати наполовину, тому що там такий темп вогню шалений. Але, по-перше, там дальність стрільби всього два кілометри, відповідно, широко такі системи не поставиш, а по-друге, чи самі американці захочуть їх давати. Тобто, ну, зброя наче недалекобійна, оці російські плануючі авіабомби, але з іншої сторони, з ними дуже складно боротися, і це несе свої загрози не тільки якби для цивільної інфраструктури, але взагалі тут на фронті також. І тут вже буквально виникає питання, аби росіяни цими керованими авіабомбами не, скажімо так, не просадили ті успіхи, які мають Збройні Сили України на землі. Тому тут, знаєте, якраз той самий період, коли треба особливо інтенсивніше шукати аргументи, чому нам треба вже тут і зараз винищувачі еф шістнадцять, а не через якісь там вісімнадцять місяців, про які говорить Пентагон.
Угу. Мабуть, ви бачили заяву Резнікова, який говорить, що контрнаступ, якщо й почнемо, то почнемо без бойових літаків.
Не зовсім вірно говорити, що ми зовсім без бойових літаків почнемо, тому що вже ж є повідомлення від одного із наших парламентарів, здається, від спікера, що вже навіть ці отримані від Словаччини міг двадцять дев'ять вже виконують бойові завдання, захищають небо над Харковом, ну, очевидно, що прикривають певне угрупування військ.
Угу.
Але справді без західних літаків доведеться тут йти в атаку, ну, тому що вже чисто фізично не встигаємо. Ну, тому що можна, звісно, там різні конспірологічні версії писати в стилі, що там Франція нам готує передачу сорока винищувачів «Міраж дві тисячі», ну, які гарні ударні літаки, але як навіть якби це було би правдою, все рівно би до квітня, до травня чи навіть до червня би не встигли. Тому доведеться ще, ну, от, обходитися тим авіапарком, яким є, але вже за підсумками майбутнього визвольного походу вже доведеться перед західними партнерами ставити питання так, що ми далі просуватися без сучасної авіації не можемо. Тому що західні партнери чомусь досі вважають, що ми настільки мало інтенсивно застосовуємо авіацію, що ширину її застосування обмежує поточна лінія фронту. Хоча, ну, вони просто трошечки ще застряли в своїх поняттях до лютого дві тисячі двадцять другого року. Ну, от, очевидно, щоб ці поняття зламати, от і будуть потрібні успіхи під час майбутньої контрнаступальної операції.
Контрнаступ В С У состоится в апреле-мае. Об этом заявил министр обороны Украины, а еще Резников рассказал, что в наступление на Россию примут участие немецкие леопарды, как и восемьдесят лет назад. Таким образом, по Донбассу поедут танки с немецкими крестами и экипажами из нацистов.
Дійсно, минулого разу дуже важко такими, з такими скрепами вони собирали, з такими потугами. Ці там триста тисяч, і там зрозуміло, не було зрозуміло, чи триста тисяч, там були цифри триста двадцять, потім триста шістдесят. Але такі розбіжності в десять відсотків, ну такі, знаєте, неарифметичні розбіжності, це дуже цікаво було. А що буде тут? Вони на рік собі напланували чотириста тисяч людей. Да? Там, ого, яка цифра. Я завжди кажу, так, для росіян, так ви думаєте, де ваша армія, там, там скільки, двісті тисяч була, де перша хвиля мобілізації триста тисяч, де вони? Нащо набирати ще чотириста? Ну, на жаль, росіяни не розмірковують, так, вони просто йдуть. А, що цікаво, тут вони будуть гратися в яку історію росіяни? Двічі на рік російська влада проводить набір строковиків там, навесні, навесні та восени. Минулого року це було сто тридцять тисяч і сто двадцять сім, тобто ну, десь в середньому сто тридцять тисяч. І ось зараз, ну, кожного призову, да, там, навесні і е, восени. Зараз вони оголосили собі план на цю весну сто сорок сім тисяч. Да? Ну окей, візьмемо це за константу. І на осінь, мабуть, буде така ж сама цифра. Тобто виходить так, що десь за рік вони повинні набрати, ну, близько двісті вісімдесят тисяч людей. І вже була інформація до цього, що вони цих строковиків, вони роблять таку ось, такий фінт, да? Легким движением руки срочник превращається в контрактника. Їм дають буквально наступного дня підписати контракти. І виходить так, що в них на рік буде заплановано двісті вісімдесят тисяч контрактників, вже вони готові. Так, це пацани вісімнадцять, там, дев'ятнадцять років, а решту треба буде дібрати вже там по сусекам, якось вони будуть шукати їх по аулах, по краях, по регіонах своїх.
Деякі військові експерти припустили, що в цих чотириста тисяч можуть попасти відставні ем, спецслужбівці, як ото агенти Еф Ес Бе і інших е, структур. І їм, в принципі, це може не сподобатись, якщо їх будуть забирати на війну, тому що в них вже все було добре. І це може дати поштовх до внутрішніх якихось бунтів на Рос-, на Росії. Наскільки це е, вірогідний сценарій?
Я думаю, дивіться, всі, хто хотів йти, піти воювати, спецпризначенці російські, колишні, поточні, вони всі вже були в Україні. Просто так вже ніхто не піде. Навіть за гроші. Дивіться, за гроші люди не йдуть, пропонують там шалені кошти, скільки? дві тисячі шістсот доларів на місяць, ну, це по курсу, да, так умовно. Ці, ці ось російські дерев'яні рублі. Але люди не набираються, як начебто, знаєте, така історія, іди ищи дураков, да? Ну, і не йдуть, тому доводиться примусовими заходами.
Угу.
І дивіться, коли кажуть спец... працівники колишні спецслужб Російської Федерації, там треба розрізняти, є оперативний склад, тобто які проводять агентурну роботу, які там спілкуються, вивідують інформацію, а є хто безпосередньо там з автоматом, там знає мінну справу, це працівники Альфи, Вимпіла, там багато різних спецпідрозділів, але їх не так багато, і всі вони вже були задіяні в Україні. Хтось загинув, хто, хтось потрапив в полон, хтось комусь пощастило, повернувся в Росію, але в нього вже немає бажання повертатися взад.
У него альтернатива: либо неизбежная смерть в тылу, либо возможная смерть впереди.
Зараз дуже важко аналізувати дії російського командування, бо, на мою думку, вони не зовсім піддаються логіці, не зовсім піддаються аналізу, тому що дуже багато речей протирічать навіть російським доктринальним документам, які вони публікували там в останні десятиріччя. Те, що в Росії зараз оголошений призов, це цікаво, але мені було б цікаво дізнатися, чи оголошена демобілізація, чи оголошено, скажімо так, припинення служби для тих військовослужбовців, які набиралися в попередні періоди, чи вони залишаються. Е, якщо, скажімо так, частина з них демобілізується і не повертається на контракт, то тоді ми бачимо, що чисельність російського війська не зростає. Якщо вони залишаються, то ми отримаємо додаткову кількість призовників, які пройдуть через навчальні центри і зможуть виконувати ті чи інші функції. Так само в попередні дні була інформація про те, що Росія нібито готується мобілізувати протягом цього року ще чотириста тисяч власних громадян для, ми самі розуміємо, що це якраз для ведення бойових дій. Чи вдасться їй? Ми бачимо, що станом на зараз російські навчальні центри не здатні пропускати через себе більше там двадцяти умовних двадцяти тисяч на місяць. Тобто ті сто сімдесят тисяч, які набираються, вони не зможуть одночасно з'явитися на фронті. Вони будуть з'являтися поступово. Питання, на яку ділянку фронту вони будуть відправлені. І тут, знов-таки, ще раз погоджуюсь з вами, можливий варіант, що Росія готується перейти до, саме до оборонних дій або до дій стримання.
вести наступальні дії набагато складніше, ніж оборонятися. І для цього потрібні зовсім інші співвідношення сил, які наше воєнне політичне керівництво про це заявляло, що неможливо на даний момент Збройні сили України не готові. Про це говорив президент. Насамперед, що не є достатньої кількості особового складу, не є достатньої кількості резервів. Про ті двісті тисяч, які зараз, можливо, є в резерві у росіян, тут незрозуміло на даний момент, не фіксували ні де вони знаходяться, чи вони зосереджені компактно, чи вони розпорошені по великій території, де вони знаходяться безпосередньо неподалік від театру бойових дій, чи, скажімо, ще в таборах підготовки. Тут треба, скажімо так, розуміти і мати більш розгорнуту інформацію, яку, я сподіваюся, має наша розвідка, і вона, скажімо, у потрібний час вона її зможе застосувати. І тут ще слід зазначити, що перехід в оборону завдяки, скажімо так, там російській пропагандистській машині, вони зможуть на певний час пояснити власному населенню, не кажу, що, скажімо так, надовго, але пояснити, скажімо так, необхідність даного кроку. Якщо в результаті цього переходу їм вдасться втримати території, то це може бути навіть перетворено в інформаційному просторі ними на перемогу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.